Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. Сьогодні в нас ВАЗ двадцять один нуль сім, Джигулі. Значить, е, заміна зчеплення. Що сталося? Зараз покажу. Це от такий комплект я вже встановив. Зараз влізу в яму, ще покажу. Не знаю, що то за фірма. От, ну весь комплект, це старе. Коротше, е, буксувало. Бачите, вже стерлося до закльопок. Буксував диск. От, корзина вже витерлася, вже во, візуально навіть видно буртик. От, павука. Тут був павук, то во, все, що залишилось від нього. Коротше, пропав він десь, перемололо, видно його. Нема павука. Ну, корзина вже все теж, вона вже сіла, видно, от, гляньте на ліпістки, вона вже все. От. То старе, ну, то старе в новій коробці, в тому, що було новий комплект. О, ціна тисяча сімсот гривень, напевно. Е, вижимний новий, ще зараз буду встановлювати. О, зараз лізу покажу. Коробка тут п'ятиступка фіатовська стоїть. О, так. О, вже новий комплект встановлений. Так, валіка я вже забрав. Ну, коротше, відцентрував я вже його е, так, як треба. О, все добре. О, новеньке. Тут корзина, видно, випукла. Все. Ну, новий комплект є новий. Ну і вижимний його. Зараз показую. О. Коротше, все, вафля. О, і зчепленню, і вижимному. От. От така роботьонка. О. Ну, на Жигульові поміняти вижимного, то, то кажу, вижимного зчеплення, то не на іномарці, так що тут все, в принципі, ясно. І швидко, недовго воно то є все робиться. Тут зйом коробки, то так, годинка з перекуром, можна сказати. От. І таке приходиться робити. Ще проскакують дуже рідко, але проскакують такі автомобілі. От, отаке. Так що вже тут пояснювати, розказувати за ті Жигулі, що як розібрати, я не думаю, що то кому вже цікаво. Так, показую, що роблю, що приходиться робити. От. І все, зараз ще якась годинка друга, та й складається, та й все. Та й буде ще відрегулювати штока, тільки треба буде по-новому.
Та й, в принципі, більш нічого тут складного немає. Отаке. Все, всім дякую за увагу, всім пока. Так, вже попрощався, але ще щось вам покажу. Куска муфти, бачите, нема. Щось я не додивився зразу. Ну, вона, видно, десь зверху була, <clears throat> як я К П П знімав, та й не видно його було. То що там під верхом. Треба муфту міняти. Але одна проблема, но, що коробка не Жигульовська, і Жигульовська муфта сюди не стає. От. Треба буде подивитися, може знайти таку, як треба. Я не, по, не пам'ятаю, є в мене Жигульовські, чи вона в діаметрі чуть менша, чи більша. Вже не згадаю. Але факт є во фактом, бачите, нема куска. Почав вже во кардана, став вже К П П во на місці стоїть. Е, ще зараз траверсу тут треба закрутити. О, таке по мілочах вже. А от постав, став ставити кардана, його побачив таку біду. О, додивився. Якось зразу не побачив. Ну, то треба міняти, бо то вже не їзда. О, отаке. Бувають такі випадки.